Від сьогодні в А Т Б знову почались нові акції. Йдемо пройдемося, подивимося, що вони нам новенького пропонують. Є водичка моршинська різновид по двадцять гривень двадцять копійок. Ось така солена водичка. Є різновид знову макаронів різних. Паста Дікассо, Ла Паста, Реджіа, досить такі смачненькі макарони. Ось такі є спагеті. І ось такі спагеті делюкс, також смачні макарони, мені подобаються вони. Ось різні різні. Рис є на акції, цукор по тридцять два дев'яносто, сочки, хліб тостовий. Ось такі протеїнові батончики є різновид різних батончиків. Є сиркові десерти по тридцять один двадцять від Дольче, також є агуша, йогурти дитячі. Ось ще знову сиркові десерти чудо по тридцять два дев'яносто і ось такі великі йогурти. Ось такі йогурти від Дольче по тридцять два, по тридцять дев'яносто, різні смаки. Ось такі дитячі кефірчики і йогурти від Злагода. Також чудо сорок чотири дев'яносто, дуже смачний йогурт. Ось такий чудо сирок, Дольче маленькі йогурти по дванадцять двадцять, Данон по десять дев'яносто є різні. І також є від Галичина по одинадцять дев'яносто, сметана по п'ятдесят гривень, кефір різний є, також є молоко. Є різні хінкалі, вареники, пельмені від Левада, і від Своя лінія, і від Рудь. Пропонують нам. Ось такі вареники є від Своя лінія і від Геркулес фірми. Ще є молоко також. Є різні різновид е, сирків, ось таких, сулугуні, моцарелла. Також є оселедець різної ваги і різних цін. Крабові палочки, ось такі якісь закуски з лососем, ось така закуска, мідії в розсолі, ще оселедець. Олія є по п'ятдесят два дев'яносто, ось такий щедрий дар і нерафінована щедрий дар. І трилітрова, також щедрий дар. Є гірчиця, є кетчупи різні, різних фірм, соус тартар, шашличний, от такий шашличний, лагідний, майонез провансаль шістдесят один тридцять і також є якісь супчики швидкого приготування, пюре швидкого приготування є більше і менше.
Ось від Рева. Є різні приправи, які поставили на акцію. Імбир, гвоздика, гірчиця, приправа до шашлику, курки, до м'яса, сухарі, кунжут і перці різні, духмяний, чорний, суміш перців та паприка копчена. І ось такі макарони Рева. Ось є різна кукурузка, ось ці делюкс, якийсь джем. Ось така кукурузка, досить така смачна, горошок. Ось такі мариновані помідорчики, вісімдесят два дев'яносто, є ось такий верес, огірки маленький і печериці. Також є ось така більша баночка маринованих огірків і є різне м'яско на акції, куряче. Тут є різне і замариноване, це ціни за сто грам. Тут також шашлик якийсь маринований, стейк і окіст для смаження. Також є фарш. Домашній написано. Є різна ковбаска. Пропонують нам нарізки. Ніколи не пробувала тут ковбаски, не знаю. Напишіть, якщо хтось пробував, яка смачна. Сардельки. Ось тут є різні нарізки і ковбаски. Досить багато пропонують на акцію. Різної. І молочна, і салямі, і звичайна якась. Нарізки знову. І ось тут зверху ще висять якісь. Також є сир тостовий по сорок вісім дев'яносто і крем-сир від Президент п'ятдесят дев'яносто. Різні сирочки є. Ось такий вершковий пробувала і грибний пробувала. Досить такі смачні ось ці подовгості. Ось ці своя лінія не пробувала, не знаю. Ось цей також не пробувала, не знаю. Тут сири напів, напівтверді сімдесят сім дев'яносто. Ось цей пробувала по п'ятдесят вісім вісімдесят, досить смачні. Є рибні продукти різні, креветки, більші, менші, чищені і не чищені. Крабові палочки по тридцять одна і по тридцять шість гривень. Ось ці котлетки пробувала, мені вони не сподобались. Також є рибка різна. Мойва, мінтай. Ось такі. І ось такий лосось. Також ось ці креветки пробувала, дуже смачні. І ось ці з соусом також дуже смачні.
І є стейки. Не знаю, не пробувала, але виглядає досить гарно. Тісто є листкове і філо. Також є ось такі млинці. Різне морозиво є на акції. От сметана простоквашино. Ось такі сметани. Також не пробувала, не знаю їх. Галичина по тридцять чотири з копійками. І масло є різне. На акції Галичина, Молокія, Білоцерківське. Білоцерківське вісімдесят два відсотки можна по досить вигідній ціні взяти, вісімдесят гривень. Кави дуже багато на акції було, Якобс, і вже, бачу, розібрали. Ось така кава є ще, і ось така. Нескафе. Ось така Нескафе. Різна грамовка і різні ціни. Якобс. І ось такий Якобс є в банках. Ось такий чай Ловарі. Знову пропонують акцію на нього п'ятдесят сім сімдесят. І ось такий чай Делюкс. Пробувала, досить мені смачний, сподобався мені сорок дев'ять дев'яносто. Є ще Мономах чаї. Різні і в пакетиках, і розсипний. Зараз майже весь Мономах на акції. Ось цей своя лінія розібрали. Ще морозиво. Ось тут ще морозиво. Морозиво Лімо вже розібрали. Ось таке морозиво. Різні від Рошену. Печеньки по тридцять шість п'ятдесят. Тук по тридцять вісім дев'яносто. Ось такі шоколадки сто сімнадцять вісімдесят і мілки. Ось такі є різні шоколадки. Міленіум. Ось різні. І Максфани по шістдесят три п'ятдесят. От. З цукерок були ось такі тільки. Є різні желейки по дев'ятнадцять гривень, по дев'ятнадцять дев'яносто. ем ем де емс по сорок один шістдесят і по сорок два шістдесят. Ось такі вафельки по двадцять три дев'яносто. І ось такі вафельки по шість п'ятдесят, маленькі різні є. І зелені, і жовті, і червоні. Барні по шістдесят сім шістдесят. І ось такі різні кексики, чи це що таке? Кексики. Ще були цукерки ось такі на акції, ліщина.
Ось такі були на акції і халва маленька. Також Джек був по шістнадцять сорок дев'ять за сто грам. І ось така золота лілія. І ще ось такі, як пташине молоко схоже. І ось такі, вони як рафаелки. Я їх пробувала, вони досить смачні. Це весь різновид шоколадок, що по сто один дев'яносто від Мілка. Також Світоч був ще на акції двадцять дев'ять дев'яносто. І всі шоколадки, які від Міленіуму, були на акції. Також тут ще є чайки різні. Тут почалися тунці, тунці, лососі, які були на акції, шпроти. Ось такі шпроти, сардини сорок три дев'яносто. Ось така сардина. Сардина сорок два сімдесят, кілька двадцять дев'ять сімдесят, ось така за тридцять дев'яносто. Консерва ось така з скумбрії.
І також є корм для котиків і песиків на акції. Ось такі пропонують нам на зараз пропозиції акційні.